Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня, за старим стилем це 25 лютого, 1814 року в сім'ї кріпосного селянина, який мешкав у селі Моринці Київської губернії, що нині є Черкаською областю. 10 березня 1861 року закінчилося земне життя Тараса Шевченка і почалося його безсмертя. Поезію Тараса Шевченка перекладено більше ніж 100 мовами світу.
У 2023 році весь світ відзначає 209-річчя від дня народження письменника. До 209-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка присвячуємо наші поетичні читання.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, а спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся – поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Не дуріться самі себе, учітесь, читайте, чужого научайтесь і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Свою країну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
When I am dead, bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon a great mound high amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's planning shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar. When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foes, then will I leave these hills and fertile fields. I leave them all and fly away to the abode of God, and then I pray. But till the day I nothing know of God.
Oh, bury me, then rise ye up and break your heavy chains, and water with the train's blood the freedom you have gained. And in the great new family, the family of the free, with softly spoken, kindly word, remember also me.
Ховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою свою кров'ю волю окропіте. І в мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верби похилились.